Заїхав до товариша, і ви бачите, настільки, настільки чоловік любить нашу українську історію. І в його є така невеличка, невеличка колекція, тож хочу вам показати реально зараз уже дуже-дуже мало, коли побачиш ось такі атрибути наші. Це історія. Раніше взагалі, взагалі люди е, працювали ось звичайними знаряддями праці, е, е, ткали полотно, считали на рахівницях, е, набирали ось цю муку, е, дивилися по цьому годиннику, виготовляли вино. Ми бачимо ось в яких ночвах е, купали наших немовлят. Ось о, у нас пралка була така. Тобто чоловік дуже-дуже любить ось такий комбайн, молотив зерно. Ось лампа, лампа, при якій раніше е, вчили уроки.